Привіт, з вами я, Давидик. І ми будемо з Владиком в армреслінг. Дивіться.
І ще Матвій. Давай, Матвію, армреслінг.
Ай!
Гра. Три, два, один. Є.
Перший раунд.
А ми граємо до 10 очків. Три, два, один. Однією.
А, однією. Поняв.
Та правильно.
Да в мене крісло там відсувається через.
Та правильно, має бути локоть тутка. Лікоть тут. Все.
А ми ж не так граємо. Ми робимо, щоб руки літали.
Все, маємо так. Та,
А чого армреслінг?
Так багато набирає. Давай.
Може, Rainbow Friends хіба що?
А якщо підписники напишуть в коментарях, да? Буде.
Я. Рука.
Однією.
Ловить ні.
Давай, третій раунд за мною. Вже.
Ловить ні пупу.
Я в цьому не розбираюсь чогось.
Пупу.
А, є четвертий.
Ловить ні пупу. Ловить ні пупу.
Та Владику нормально, лікоть. А ти рукою помагай, добре? А, добре, це не рахується. Давайте. Три, два, один. П'ять. Три, два, один.
А стоп, мені здається, що в тебе чити якісь. Що ти такий читер?
Ні, в мене я правильно.
Читер ти, здається.
Правильно.
Через те, що в мене рука, здається, літає, то ти зразу щось там думаєш, якісь хитрі.
Давай, Владику, 6-0. Я виграю.
О, до речі, я хочу показати прикол. Якщо вас так хтось сильно трогає, я з усієї сили так мене трогай за руку, то хочу тобі показати. Ось так сильно трогай. Та дивись. Оп. Оп. Бачиш?
Ага. Давай.
Це мене тато навчив.
Ловить ні пупу.
Є.
Тепер з Матвійком буде потім грати з армреслінг.
Не знаю. До мене вже восьмий раунд за мною.
Ловить.
Матвій!
А ти тяжкий теж. Три, два, один.
Ловить.
Перемога за мною. Діко, давай. Ой.
Ой, блін. Прикол, якщо вас хтось тягне за руку, то ви так робите та ось так.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять.
Ловить Стоп.
Шість. А. Всім па-па-па-па.